Realmi 5, досить цікава моделька, ціна 2800, має відбиточок пальця. Ось такий по стану доволі в хорошому стані. Мікророз'єм, також роз'єм на навушники 3,5. Тут поклеєна захисна гідрогелева плівка, ще більш-менш в адекватному стані. 6,5 дюйма має екран, стоїть процесор Snapdragon 665, 5000 мА акумулятор, також дві сім-карти підтримує. Є NFC, можна розраховуватися як картою. Зараз покажу ще інформацію. 10-й Android, 3 ГБ оперативна пам'ять та 64 ГБ пам'ять самого телефону. В комплекті йде телефон та зарядний шнур мікро. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також дивіться інші мої варіанти, є постійно великий вибір, завжди стабільно телефончики оновлюємо. Добавляйтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю, або інстаграм, кому де зручніше, приймаю замовлення скрізь.